І всім привіт! Сьогодні ми граємо Містера Міта. Вибачте, що я ввечері кадр, бо там у мене дві музикальні школи і школа там в 7-8 років. І там все в мене по розписанню. Дуже, дуже вибачте. Будь ласка. Я не хотів вас будити, якщо що. Ну ладно, будемо приступати. Так. У мене всього є три ночі. Ну добре, в мене є всього три ночі, допустимо, так. Ну, зараз в мене є ружьё. Зараз я вистрілю. Так. Все, я вистрілив, так. Треба кинути ось сюди. Та господи, що за повіння. Ось тут може. Так. Ну, кинула сюди. Так. Там якесь повідомлення мені прийшло. Ну, не звертайте на це уваги попросу. Просто я не хочу заново перезаписувати. Я ввечері це все записую. О! Ой, він ось тут. Аж сюди прийшов. Ну, можете написати коментарі йому, що там, на яку там кінцівку, на монашку пройти, може на екстрим стримі пройти Евіонан, якщо ви хочете. Ну добре, так. Скоро і це знову тієї компанії Кімплеєнс. О, знову це містер Міт і не якийсь психопат. Кстати, я одна знаю ходив, там є такі магазини. Містер Мет. Містер Міт, так. Добре. Треба від нього тікати самого цього дебіла, так. По-другому це ніяк не назвати, так. Може, щось тут буде, о. О, це тут плоскогубці. Так. Ну, я не знаю, якось страшно, що йти можу потеряти одне життя. Ну, я не знаю. Ну, не знаю. Ну, піду. Піду собі так. Так. Мені потрібно, щоб він сюди не прийшов. Якщо він прийде зараз, мені яка бзда буде, так. Ну, добре. Так, залазимо. Мені це буде ще потрібно. Так. Так. Тут якісь повідомлення мені знову прийшло. Та господи, ну в мене відео не може записати, тому що я не хочу перезаписувати із-за них. Так.
Ну що ж, кусачки. Мені треба. О, ні! Фух, це було дуже небезпечний момент. Ох, добре, що він не вміє повзати, як монашка і мороженчик. І мені там писали коментарі пройти айскрім, і я скажу, що я скоро буде відео. Воно вже готово, тільки треба озвучити і все. Так. Треба плоскогубці срочно. Срочно мені треба. Ну почему тут немає інвентаря? А! Знову цей дядя. Знову цей дядя. Не дядя, дядя. Не треба, дядя. Не треба. Ну не треба, дядя. Ну не треба. Ну добре. Так, возьму. Возьму ось ці плоскогубці, так. Ну, мені кажуть, ну чому не молотком просто зламати ці дошки? А ні, ну треба тут. Це зараз ми його позвемо, і у нас буде дуже хитрий план. О, дуже хитрий. Це колись була гра по названню Психопат Хант. Хант, да. Ну, і геймплей викупили. І може в мене вдасться скачати оригінальний. Ну, оцей там, ну це місто міт оригінальний. Так. Ну, зараз він прийде. Ну, добре. Зараз він прийде. Ну тут я знаю, що є тут пістолет. І він мені понадобиться. Так, дротик, так, дротик, дротик. Так. О, ось він, ось він. Ну, так. Ви так. Ми зробили пана містера Міта. Що дуже цікаво, тут ось все на українській мові. Ну, якої страни би я телефон не поставив, тут буде цей язик. То хоч російський, або казахстанський, або англійський. Так. Мені тут не це взагалі то. Так, мені понятно, вам мені пригодиться. Так. Вона мені пригодиться. Ох, мені кажеться, що він скоро проснеться.
Він все ще спить. Ну, ми сьогодні будемо чи викликати поліцію, щоб його арестували. Ні. Та ні. Та ні. Та ні. Ну добре. Перша ніч. Ну, ніч. Ну, перша ніч. Ну що ж, давайте будемо втікати. Бо я зараз втічу. Так. Так, треба йти. Так, тут треба йти. Угу. Мені. Я наткнутися на містера Міта. Він тут як тут. Ні. Та що ж так таке? Так. Ну добре. Та блин, та що ж він не хоче? Ну. Ні, дядь, не треба, не треба, дядь. Дядь. Я не ваша дочь. І син. Так, ми будемо викликати поліцію. Я зрозумів, що треба все-таки. Я його хотів пожаліти, але все-таки не треба його жаліти. Та блін, десь може бути секретний ключ. Буду шукати секрет. Тоже секрет. Він секретний секретний. О. Так, треба все быстренько. Быстренько тут, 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 тут. Давайте ось тут. Ми відкриємо. І зараз сфотографуємо всі докази, що він псих і ненормальний, і дебіл, і придурок. Ось так. Ну, я не знаю, <laughs> за чого я зробив. Я якийсь ідіот, так. Ні, ну може я зможу його виробити. На хоч і на парочку хвилин.
Так, там був він. А, ні. Ну, добре. Ну що ж, будемо. Я зараз пошум'ю. Вистрілю в нього і быстренько зафотографую ці докази. Докази. А, він був не в хаті. Ну і не знав. 100 на 120 секунд. Це 2 хвилини. Якщо по-нормальному. Так. Він всього 2 хвилини. Так, до мене хтось стукав, і я не міг. Я, ну, трохи перервав. Ось так. Я просто не міг озвучити зараз, а зараз можу озвучити так. Зараз будемо фотографувати. Докази. Докази. Вибачте, що там це все происходило. Ну, всі ж живі люди. Так, мені треба викликати. Буду викликати поліцію, так. Дивно, що герой взагалі запам'ятав номер поліції. І де взагалі то, і якої сторони происходить, в якій країні происходять всі ті там Містер Міт, там, Евіонан, Айскрім. Мені просто цікаво. А, ні, не ось не сюди. Я перепутав. Не сюди. Ну що? Ви зателефонували в поліцію, і вона приходить. Так. Ну, приїде. Ми будемо чекати. Давайте. Не можу просто втікти, а заблоковано. Ну, це зрозуміло, чому заблоковано. Тому що ми. Ну, ось докази. Ви докази показали. Та пройшло ще 2 хвилини хіба. А він спить і спить. Ой. Мені нельзя, щоб він вбив поліцейського. Тому що мені все заново. Буду відкликати на себе. І візьму під. Ну і візьму там. І тут мені треба зробити. Він мені.
Так, мені треба допомогти арестувати цього ідіота, так. Ну, йдемо. Ну так, виробив. Ну, чому його не оставимо? Ну, ось він. Лежить. Ну, йдемо. Я ж тут показую. Ну, він же ж тут був. Ну, я не знаю, який баг, що є. Ну, добре. Буває. Ну, не багуйся, а то мені все заново походити. Ну, давайте, быстро, быстро йдемо, а то він зараз прокинеться і все. Давайте, дуже быстро. Мені треба, щоб він не прокинувся. Давайте, давайте. Ну, у мене патронів немає. Давайте, давайте. Так. Все. Ну що ж, ми пройшли містера Міта на викликання поліції. Ось таке відео в мене вийшло. Вибачте, що я викладаю його вечором. Ну що ж, ну нічого страшного. Ну, добре, всім пока і до нових зустрічей. Всім гарного дня.